Всім привіт, друзі! З вами сьогодні знову я, Влад.
І я, Алекс.
Так, Алекс заговорив, чомусь мене кидає землею, а мене починає ще й якийсь скелет бити. Скелет, і що ти собі возомнив? Oh my, він якийсь дуже сильний. Алекс, вбій його. Тобі хана, скелет. У мене три хп залишилося. Дякую, Алекс. І ми знову зайшли в Кілленд, щоб переночувати, бо нам не було де переночувати. Скажи, Алекс. Там кріпер! Що?
Не, е, там де кіл написано.
Так, все.
Ось що, візьми одну.
Хапана. Алекс, почекай, відходь, відходь. Тут їх двоє. Хапана. Все вбив. Є. Ми, хто ще не бачив першу частину, обов'язково її подивіться по посиланню в описі. І ми зараз будемо заходити в різні будиночки, щоб переночувати. До речі, тут я пам'ятаю, що жив оцей привид, він уже вилетів звідси. Може, нам буде де переночувати? А, там починають пауки звідси лізти. Зак... Закривай швидко ці двері. Големи, допомагайте нам. Що це? Я тут точно не буду ночувати там.
І я теж.
А-а-а! Що це таке? Закривай ці двері. Що це, блін, за нечисть така лізе звідти? В мене два хп залишилося. Закривай двері. Ціною свого життя, закривай ці двері. Ех, ми вже відбили цей рейд пауків, Алекс. Ми точно тут не будемо ночувати. Ти зі мною згодний?
Це точно.
Ти зі мною згодний?
Звісно.
Добре, що у нас є спавни големів, до речі, нам випали нитки. Що, Алекс?
У мене тим більше ар- арахнофобія.
Алекса арахнофобія, так, він боїться пауків. Добре. Давай зайдемо в цей. Привіт, селяни. До речі, я бачу тут якісь різні кнопочки. Давай натиснемо на них. Хопана!
А не треба.
А! Не треба, що це за отруєний будинок відьми? Ми... Я більш туди ніколи не посуну своєю ногою. О, я пам'ятаю, що ще ось тут будиночок цей стояв. Зараз я поїм. Це якесь отруєння дуже жорстоке, скажи, Алекс. Ось що, це будиночок цієї відьми.
Так.
А, я пам'ятаю, ми тут ночувати не будемо. Oh my, тут вони ще й почали своїми.
Навіть ліжка нема.
Тут навіть ліжка немає, тут ще вона що якесь зілля варить. Ми тут точно не будемо. Давай, Алекс, зайдемо краще в церкву. Подивимось, може, там нам буде йде хоча б переночувати, так? Ой, я пам'ятаю цього монстра, та що каже, я вас з'їм. І ще начебто тут якийсь монстр додався. Пішли, Алекс, подивимося? Так, я бачу ось цього пацана, якийсь дуже крутий. Він з косою хоче нас вбити, якийсь душ. Так, Алекс, пішли, подивимося. Що там?
Тут написано Оп- опалення.
О, Алекс, нам потрібно вімкнути опалення, вмикай.
Вот.
А! Тут кажан виліз звідси. Вмикай опалення. А, там ще більше кажанів вилазить. Все, все, все. Ми тікаємо звідси, все, вимикаємо це опалення. Тікай, Алекс, тікай. Це якийсь там Дракула, мабуть, живе. Давай зайдемо ще сюди, в будинок каменяря. Надіюсь, що хоч тут щось нормальне буде. Так. А, зомбі, я вам не буду заважати, він, він, ка- він пиляє голову Стіву, ми краще підемо. Зомбі, ти роби там свої справи, ми, ми звалимо, зві- звалимо звідси, все. Отут ще привиди літають. Так. Пострибаємо ще по селищу, може, знайдемо ще якийсь будиночок. О, я пам'ятаю цей будиночок, той що такий гігантський, двойний. Тут ще, до речі, з'явилася мішень. Давай сніжками в неї побабахаємо. Давай, хто Алекс кращий стрілок? Поїхали, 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 поїхали. Все, давай зайдемо тепер в цей будинок. Тут лоскітниці вилазять. Ти що, ти що, ти що? Ти що, ти там ще їх більше? Чи що? А, вони, мабуть, в блоки в'їлися. А, тут лоскітниця, ми ще, я ще постріляю.
Ми тут, думаю, точно не будемо ночувати, бо, бо вони весь дім з'їдять.
А, їх там, я зрозумів. Вони весь дім з'їдять, і тут ще... О, дякую, голем, що допоміг. Тут начебто ця штука активує якийсь... Якусь штуку тут побудували. А, там роздавач, все, воно активує цих лускітниць. Так, все. Я зрозумів, що ці селяни не точно не хочуть. Це селище взагалі не хоче, щоб ми тут ночували. Ще я начебто бачив якийсь будинок. О, ось він. Правда, там декілька скал матерії. Мені здається, що там щось не так, так що, Алекс, е, на шифти давай підемо туди. На шифти йдемо, йдемо. Ну там ще щось є, там ще скалк матерія є. Алекс, краще йди звідси, ту скалку викрикун. Зараз в- я не хочу з Варденом ночувати, виходь.
А я хочу.
А, Алекс, ти знущаєшся з мене. Я тікаю звідси, а ти там будь з Варденом, якщо він заспавниться.
Я краще не буду, я не хочу, щоб мене вбили.
І ще, начебто, ми не перевіряли ось цей будинок. От тут ще селяни не стоять, може, вони щось нам скажуть. Ви знаєте, де тут можна заночувати? Цукерки або смерть. А, я вас пам'ятаю, все, я до вас більш не повернуся. Дякую за ідеальну пораду. Алекс, давай зайдемо в цей будинок. Так, селяни, якого фіга ви тут спите? Тут нормальний будинок, ми тут будемо зараз спати. А ну-ка, вимітайтеся звідси. Селяни.
Гарних снів.
Гарних снів, Алекс.
Гарних снів.